Всього чотири. Розказував. Так, записали. Тема уроку: пряма призма, піраміда. Завдання ще рано. Відкриваємо підручник, сторінка двісті п'ятдесят вісім. І так, починаємо ми з номера двадцять шість крапка п'ять. Знайдіть площу бічної поверхні, площу поверхні та об'єм прямої трикутної призми, основою якої є правильний трикутник зі стороною шість, а бічне ребро дорівнює чотири. А бічне ребро дорівнює чотири. І так, про що це нам каже? Записали номер двадцять шість п'ять. Записали номер двадцять шість п'ять. Тепер дивіться, яким чином нам з вами побудувати пряму трикутну призму. Яким чином побудувати пряму трикутну призму? Мгм. Мабуть, краще розпочати звідси. Побудували спочатку трикутничок. Побудували спочатку трикутничок. Давайте його так от підлаштуємо, щоб він у нас був ага, на перетині клітинок. Ну, ось такий. Ось такий. Великий нам не потрібен. Тепер дивіться, що ми з вами далі робимо? Далі ми з вами проводимо від кожної вершинки вниз на однакову відстань. Ну, наприклад, один, два, три, чотири, нехай буде п'ять, нехай буде шість. Тут один, тут два. Тепер і тут пунктирною лінією також. один, два, три, чотири, п'ять. Стоп. Так, тепер з'єднуємо. Тепер з'єднуємо. Раз. Далі з'єднали. Так, це ми з вами зробили. Тепер з'єднали ще ось таким чином. Тепер з'єднали ще ось. Дивіться, в нас є, в нас є вгорі основа, внизу основа. Два однакових трикутнички, відповідно. Чому лінії виглядають пунктирними? Тому що якщо ми будемо цю фігуру, ну, тобто, бачити в звичайному вигляді, то ми не зрозуміємо, що це в нас саме трикутна призма. Тут в нас такі фігури є трьохвимірні, ну, умовно, наприклад, так. От я вам побудував піраміду. Ви бачите лише дві її грані, тобто все інше бачите побудовано пунктирною лінією. Або, наприклад, зараз вам ще наведу приклад. Ну, наприклад, от циліндр, так? Ви бачите циліндр, ви бачите тільки те, що... Не циліндр, цей конус. Ви бачите тільки те, що у вас побудовано, ну, тобто те, що... Як ви на нього дивитеся. Тобто ось цю задню частину, якщо ви дивитеся на нього спереду, ви не бачите.
Далі підписуємо. Підписуємо ми, як зазвичай, в принципі, ну, тобто, нижня в нас основа буде А Б С, нижня основа А Б С, верхня основа А один, далі Б один, С один. Тільки єдине, що одинички маленькими літерами пишіть. Одинички маленькими літерами пишіть, літерами, боже, цифрами. Тобто, умовно виглядатиме ось таким чином, наприклад, С один, ось таким чином. Просто тут по-іншому побудувати нормально не вийде, тому так, записуємо дано. Тепер дивимося, що в нас є. Знайдіть площу бічної поверхні, площу поверхні та об'єм трикутної призми, основою якої є правильний трикутник зі стороною шість. Тобто в нас А Б дорівнює шість сантиметрів, трикутник в нас, це ми запишемо. Далі, бічне ребро, бічне ребро мається на увазі А А один, Б Б один, С С один, вони між собою однакові. А А один дорівнюватиме чотири сантиметри. А А один дорівнюватиме чотири сантиметри. А взагалі, знаєте, як ми краще зробимо зараз момент. Почекайте. Тепер, що в нас ще є? От, щось я зовсім його маленький зробив. Так, площа бічної поверхні. Правильний трикутник, бічне ребро ми позначили. Тепер, що нам треба знайти? Нам треба знайти площу бічної поверхні. Яким чином вона позначається? Дивіться, вона позначається ось таким чином. Площа і маленькими літерами B крапочка P. Тобто, це в нас, давайте в дужках запишемо, площа бічної поверхні. Це в нас площа бічної поверхні. Ми її будемо шукати з вами. Також від нас просять площу поверхні. Яким чином це позначається? Це в нас позначається площа повної поверхні. Площа повної поверхні. Площа повної поверхні. І що ще? І об'єм прямої трикутної призми. Ну, об'єм тут якби нема що згадувати на всяк випадок. Так, це в нас об'єм. Це в нас об'єм. Все. Це ми записали. Тепер переходимо до розв'язання. Що ми з вами далі знаємо? Ми з вами знаємо, що А Б, що А Б дорівнює Б С дорівнює А С дорівнює. Далі продовжуємо А А один дорівнює, точніше не А А один, А один, Б один дорівнює А, Б один, С один І дорівнює А один, С один, що, тому що в нас правильна трикутна призма, тобто, відповідно, всі її сторони будуть рівні, тобто дорівнює шість сантиметрів. Далі також ми з вами знаємо, що А А один дорівнює Б Б один, дорівнює С С один, дорівнює шість, о, точніше не шість, а чотири сантиметри. Дорівнює чотири сантиметри. Дивіться, яким чином, е, що таке бічна поверхня, що таке пор-, повна поверхня і так далі. Розказую. От дивіться, у вас є, у вас є ось тут ось такий от прямокутничок. А, А один, С один, С. Побачили?
Так.
Е, Є прямокутничок. Скільки у вас таких прямокутників?
Три.
Три. Вони абсолютно усі однакові. Тобто, е, ми можемо з вами знайти площу. Ми з вами можемо знайти площу. Площу А А один, С один, С. Яким чином? Як, е, е, ми можемо знайти через площу трикутника? Яким чином це можна зробити? От дивіться. Ми знаємо з вами, що пл-, е, сторона трикутника, хоч зверху, хоч знизу, шість, шість. Висота, тобто бічне ребро, е, нашої призми, по чотири. Тобто для того, щоб знайти площу, нам треба, ми її будемо шукати як площу прямокутника, тобто шість помножити, тобто шість помножити на чотири. Чому це буде дорівнювати?
Два, чотири.
Двадцять чотири.
двадцять чотири квадратних сантиметри. А тепер дивіться далі. Площа бічної поверхні. Ми з вами встановили, що бічних граней в нас три. Тобто площа бічної поверхні в нашому конкретному випадку, площа бічної поверхні в конкретному випадку буде дорівнювати три площі А А один, С один, С. три площі А А один, С один, С. Тобто три помножити на двадцять чотири, що в нас вийде?
Сімдесят два.
сімдесят два квадратних сантиметри. Площу бічної поверхні ми з вами знайшли. Площу бічної поверхні ми з вами знайшли. Цікавитиме, в подальшому нас цікавитиме площа повної, е, площа повної поверхні, так? Далі нас цікавитиме площа повної поверхні. Дивіться, яким чином знаходиться, тобто в будь-якій призмі, абсолютно не тільки конкретно в цій або в схожій, не тільки в трикутній, в будь-якій призмі площа повної поверхні знаходиться за формулою. Е, Площа повністю бічної, по-, тобто повністю бічної поверхні, Плюс, скільки у вас основ? У нас скільки основ?
Дві. Дві.
Дві плюс дві площі основи. Якщо була б одна основа, наприклад, піраміда, тоді була б плюс площа основи. Конкретно в цьому випадку в нас дві основи, тому плюс дві площі основи. Тепер підставимо туди значення, ми вже знаємо сімдесят два плюс два помножити. На що помножити, поки що не знаємо. На що помножити, поки що не знаємо. Але можемо шукати з вами далі площу трикутника. Далі шукаємо площу основи, площа, ми шукаємо площу рівностороннього трикутника, так? Площа рівностороннього трикутника, площа трикутника А Б С для конкретно можемо за, шукати за формулою Герона. А можемо за площею рівностороннього трикутника. Для цього в нас існує формула. А в квадраті корінь з трьох поділити на два. О, на два, боже, на чотири. Поділити на чотири. Тобто або за Герона у вас всі три сторони відомі, або за цією формулою. Підставляємо значення. Підставляємо значення. Сторона в квадраті, сторона в нас в трикутнику за умовою шість сантиметрів. Тобто шість в квадраті, корінь з трьох поділити на чотири дорівнює тридцять шість корінь з трьох поділити на чотири. І чому це буде дорівнювати?
Дев'ять корінь з трьох.
Дев'ять корінь з трьох.
дев'ять корінь з трьох. дев'ять корінь з трьох квадратних сантиметрів. Тепер підставляємо до площі, підставляємо до площі повної поверхні, тобто два помножити на дев'ять корінь з трьох. два помножити на дев'ять корінь з трьох. Чому це буде дорівнювати? Це буде дорівнювати сімдесят два плюс вісімнадцять корінь з трьох. Щось додати можемо?
Ні.
Нічого не можемо, тому поряд записуємо сантиметрів квадратних. Більше нічого ми зробити не можемо, а такі значення цілком можливі. От дивіться. Наприклад, умовно візьмемо зараз. Уявили, наприклад, тут в мене довжина чотири, тут три і тут, наприклад, п'ять. Як знайти об'єм цього паралелепіпеда? Правильно. Для того, от дивіться, для того, щоб знайти об'єм цього паралелепіпеда, ви, ви запропонували всі сторони перемножити, і це є правильно, ну, тобто це правильно, чотири помножити на три і помножити на п'ять. Тепер, до чого я це все вів? Що ви, яку дію ви виконуєте конкретно в цьому випадку? Це ви вчили ще в п'ятому класі об'єм паралелепіпеда, і, в принципі, ну, тобто, це, це ви пам'ятаєте. Тепер, дивіться.
А тепер дивіться, я проведу паралель з нашою задачею. А розкажіть мені, якщо я приберу, наприклад, давайте ось тут, якщо я приберу помножити на п'ять, а що я знайду? Ви щойно вивели, ви, о, точніше, не площа, об'єм. Ви щойно вивели, чому я там площа написав, ну не суть. Ви щойно вивели формулу об'єму будь-якої трьохвимірної фігури. Ви щойно вивели цю формулу. Об'єм будь-якої трьохвимірної фігури розраховується за формулою площа основи помножити на висоту. Помножити на висоту. Так, тобто, тобто підставляємо значення. Площу основи ми вже знаємо, ми її вже шукали. Де вона, де вона в нас тут є? А ось площа трикутника А Б С. дев'ять корінь з трьох. дев'ять корінь з трьох. Помножити на висоту. А висота конкретно в нашому випадку це в нас бічне ребро. Це в нас бічне ребро. Це С один, яке дорівнює чотири. Тобто, який буде об'єм?
тридцять шість корінь
тридцять шість корінь з трьох.
тридцять шість корінь з трьох сантиметрів яких?
Кубічних.
Кубічних, правильно. тридцять шість корінь з трьох сантиметрів кубічних. І записали відповідь. І записали відповідь. Так, площа бічної поверхні. Площу бічної поверхні ми знайшли, вона в нас дорівнює сімдесят два квадратних сантиметри. Далі, також ми знайшли площу повної поверхні. Ми знайшли площу повної поверхні. Вона в нас дорівнює сімдесят два плюс вісімнадцять корінь з трьох квадратних сантиметрів. І також ми знайшли об'єм, який дорівнює тридцять шість корінь з трьох кубічних сантиметрів. тридцять шість корінь з трьох кубічних сантиметрів. Тепер, що в цьому випадку? Що в цьому випадку? Знайдіть площу бічної поверхні, площу поверхні та об'єм е, прямої призми. Ну, в принципі, у вас всі позначки є. Єдине, що вам записати коротку умову і все. Е, яким чином записати коротку умову? Ну, дивіться, давайте так. Е, у нас позначок ніяких немає, ми вершини не позначали, тому зробимо таким чином. А дорівнює тринадцять сантиметрів. Далі друга сторона трикутника Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. І, наприклад, С дорівнює чотирнадцять сантиметрів. А також в нас є, окрім всього цього, є висота. У нас, окрім всього цього, є висота, яка дорівнює, зараз, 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 дорівнює десять сантиметрів. Дорівнює десять сантиметрів.
Продовжуємо далі. Що ми з вами шукаємо? Ми з вами шукаємо площу бічної поверхні. Площу бічної поверхні. Далі ми шукаємо площу поверхні, тобто площу повної поверхні. Чомусь вони тут так не пишуть, але зазвичай вона позначається саме таким чином. Площу повної поверхні та об'єм. Та об'єм. З'являється, з'являється ускладнення. В чому ускладнення? Висота у вас е, призми усюди однакова, але е, кожна бічна грань у вас відрізняється. Тобто, умовно, дивіться, у вас складається бічна, давайте так, площа бічної поверхні. Площа бічної поверхні у вас складається з трьох різних площ. Назвемо їх поки що таким чином. Назвемо їх поки що таким чином. Тобто, умовно, у вас, ну, чому я кажу, що вони різні, у вас чотири різ... три різні прямокутнички. Тобто, дивіться, на прикладі, от почнемо з першого. Дивіться, у вас тут сторони десять та тринадцять. Далі, якщо ми подивимося на другий, тут також висота десять, але сторона, тобто сторона основи вже чотирнадцять, ну, відповідно, десять та п'ятнадцять. Тобто перша площа дорівнює десять помножили на тринадцять. Що виходить?
сто тридцять,
сто тридцять квадратних сантиметрів. Далі десять помножили на чотирнадцять.
сто сорок,
сто сорок квадратних сантиметрів. І останнє. І остання площа, третя. десять помножити на п'ятнадцять.
Сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят квадратних сантиметрів. Далі все це між собою сто тридцять плюс сто сорок плюс сто п'ятдесят дорівнює. Що вийде?
чотириста двадцять,
Триста двадцять.
чотириста двадцять квадратних сантиметрів. Тепер бічну поверхню ми знайшли. Далі. Так, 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 так. Тепер площа основи. От площа основи якраз, якщо там був рівносторонній трикутник, все було чудово. В цьому випадку площа основи максимально незручна. Тобто тут застосовувати виключно дійсно формулу Герона. Тобто, давайте пригадаємо, півпериметр помножити на півпериметр мінус А, півпериметр мінус Б і півпериметр мінус С.
Для того, щоб нам все це зробити, півпериметр. Це в нас, нагадую, периметр поділити на два, тобто, а периметр в нас тринадцять плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять поділити на два. Чому це все буде дорівнювати? За площею можете подивитися підказку маленьку.
шістнадцять.
Та чого ж шістнадцять?
двадцять один.
двадцять один. двадцять один сантиметр. Це в нас півпериметр. Далі шукаємо площу основи, підставляємо значення. Дорівнює півпериметр. Так, двадцять один. Далі двадцять один мінус тринадцять, двадцять один мінус чотирнадцять і двадцять один мінус п'ятнадцять. Так, так, дорівнює. Дорівнює. Так. двадцять один помножили на вісім, помножили на сім і помножили на шість. Думаємо, як розкласти. двадцять один, двадцять один.
сім і три.
сім на три. вісім.
два, чотири.
чотири, два, сім. Просте число, шість.
три, два.
три та два. три та два. І тепер всього, з усього цього, в принципі, цілком реально взяти корінь. З двох сімок в нас вилізе сім, чи, е, трійок в нас дві, вилізе одна. Далі з чотирьох корінь у нас два, і з двох двійок вилізе одна. Так, все ж сім. Далі три. З чотирьох із двійки. Да, все. Чому це буде дорівнювати? вісімдесят чотири, так. вісімдесят чотири квадратні сантиметри. Тепер дивимося далі. Площа, в нашому випадку площа повної поверхні. Площа повної поверхні. Знову ж таки, це в нас площа бічної поверхні в будь-якому випадку. Площа бічної поверхні плюс, плюс основи знову в нас, основи знову в нас дві виходить, тому плюс дві площі основи. Плюс дві площі основи. Дорівнює бічна поверхня, де ми її тут знаходили, чотириста двадцять плюс два помножити чотириста двадцять плюс два помножити на вісімдесят чотири. Дорівнює.
п'ятсот дев'яносто вісім, а вісімдесят,
Багато. п'ятсот вісімдесят вісім квадратних сантиметрів. Ну і залишається нам знайти лише об'єм. Площа основи помножити, е, помножити на висоту. Площа основи помножити на висоту. Площа основи вісімдесят чотири помножити на, помножити на десять дорівнює чому? Висота ж у нас десять, десять дорівнює чому?
вісімсот сорок.
вісімсот сорок сантиметрів кубічних. І записали відповідь. І записали відповідь. Так, поїхали. Е, Площа бічної поверхні дорівнює. Бічна поверхня чотириста двадцять квадратних сантиметрів. Далі площа повної поверхні дорівнює вісімдесят... О, стоп, як можна повна поверхня буде бі-, менше, ніж бічна. п'ятсот вісімдесят вісім квадратних сантиметрів. І об'єм дорівнює вісімсот сорок кубічних сантиметрів. За домашнє завдання. Параграф сім двадцять шість. Виконати письмово номер двадцять шість крапка шість.